Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. І далі про події Дніпра, області та країни. Градами та важкою артилерією протягом ночі окупанти били по Нікопольщині. Ворожі снаряди прилетіли у дві громади, внаслідок обстрілу перебито комунікації та пошкоджено будинки. Жертв, на щастя, немає. Більш детально про ситуацію на Дніпропетровщині дивіться далі.
Понад шістдесят снарядів ворог скерував цієї ночі на Нікопольський район. Під прицілом опинилися Червоногригорівська та Марганецька громади. Останні дісталося найбільше. Люди дивом не постраждали, проте є чималі руйнування.
Через знеструмлену насосну станцію Марганці та навколишніх селах без водопостачання залишилось сорок п'ять тисяч родин. Були понівечені будівлі та пару автомобілів.
Попри сигнали тривоги та загрозу артобстрілу, ніч у самому Нікополі пройшла спокійно.
Ми продовжуємо свою роботу. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Усуваємо наслідки обстрілів.
На Криворіжжі також ніч минула без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт не зазнав ворожої атаки.
Комунальне підприємства в робочому стані працюють. Тож, шановні, ми також продовжуємо працювати, допомагати, допомагати тому, хто потребує цієї допомоги, тому що тільки разом ми все зробимо і всіх здолаємо.
В інших населених пунктах області ситуація стабільна та контрольована. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини одинадцятого каналу.
Офіційне підняття державного прапора України в деокупованому Херсоні, звільнення Макіївки на Луганщині, посилення ворожих наступальних дій на Донеччині та головна площа тимчасово окупованого Мелітополя без триколору. Про все це далі в нашому наступному матеріалі.
Херсон продовжує святкувати своє визволення, а мешканці збиратись на центральній площі міста.
Саме на цій площаді херсонці заявляли про те, що Херсон – це Україна. І знову тут майорять жовто-блакитні прапори.
Херсонці почали отримувати гуманітарну допомогу, повернулась до своєї роботи національна поліція.
Херсон уже має свої перші затори, тому звертаємось до усіх водіїв. Неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху, будьте уважними.
А від учора в Херсоні почав з'являтися і мобільний зв'язок українських операторів.
Підключимо зв'язок Київстар в центрі міста, безпосередньо на площі перед будівлею обласної військової адміністрації. Перший зв'язок від Київстар. Скидаю вам це відео через ел те і.
Сьогодні ж до Херсону приїхав і президент України. Він взяв участь в офіційному піднятті державного прапора.
Після поразки на Херсонщині Росія підсилить наступ на Донеччині. Найближчими днями туди прибудуть додаткові мобілізовані військовослужбовці, а також сили, виведені з Херсонської області, кажуть аналітики Інституту вивчення війни. Але вони вважають, що рашисти навряд чи досягнуть значних успіхів. На Луганщині тривають тяжкі бої за кожен метр землі. Українські війська продовжують просуватися вперед та визволяти наші населені пункти. До числа деокупованих додалось село Макіївка. У соцмережах з'явилася інформація, що Кінбурнська коса в Миколаївській області звільнена до населеного пункту Геройське. Це єдина частина регіону, яка залишається під окупацією. Але офіційної інформації поки немає, тож чекаємо. В Мелітополі ж окупанти побоюються, що після Херсона наше військо піде в їхній бік. Більш того, з головного флагштоку Мелітополя ворог зняв свій триколор.
Також паніка розганяється і в тому, що вчора була опублікована офіційна карта Кремлем, карта Росії, і там також немає ні Херсонської, ні Запорізької захоплених областей. Тож сьогодні є паніка серед колаборантів, є паніка серед окупантів. Вони не розуміють, що відбувається, чому знімається флаг, чому на карті Росії також немає те, що захоплене.
Ну і за тиждень, двадцять першого листопада, депутати Європарламенту планують проголосувати за резолюцію, в якій Росію буде названо терористичною державою. Про це повідомила найбільша у Європарламенті фракція «Європейська народна партія». Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Позбавили місця через поганий запах. Скандал у поїзді Дніпро-Київ. Провідниця Інтерсіті вигнала військового у тамбур і попросила спати там, бо начебто від людини погано пахло. До цього на запах також поскаржилися двоє чоловіків, що сиділи поряд. Захисник України був вимушений принизливо провести у тамбурі сім годин. Вже відомо, військовий повертався з Донеччини додому. Інцидент став здійняв хвилю обурень у соцмережі. Ось що пишуть про це благодійники.
Ми думаємо, ви всі не один раз бачили фото і відео з передової. Напевне ж там у всіх п'ятизіркові окопи з душем, ванною і біде. Війна не пахне фіалками і люксовим парфумом, вона пахне потом, кров'ю і смертю.
В Укрзалізниці вже розібралися з ситуацією і анонсують навчання з толерантності для своїх провідників. Закликають проявляти терпімість і пасажирів. Також військовому як вибачення запропонували компенсувати квиток на потяг та придбати ще один безкоштовно.
Із похолоданням на Дніпропетровщині зросла кількість пожеж в житловому секторі. Лише минулого тижня їх сталося понад чотири десятки. Більшість через порушення правил безпеки, серед яких перенавантаження проводки, обігрів газовими плитами та проблеми з пічним опаленням. Як не спалити оселю гріючись, надважливі поради рятувальників далі у сюжеті Владислава Авдієнка.
Рекламою міні-пічок та буржуйок переповнені соцмережі. Обігрів до тридцяти квадратів – усе безпечно, твердять продавці.
А їх можна ставити у квартирі?
Так, вони герметичні, тільки треба вивести димохід.
І люди купують, і навіть встановлюють у квартири, як от ця пара блогерів з Київщини.
Чтобы здесь вокруг нее ничего не загорелось, потому что и в конце этого видео я даже зажег дрова в этой буржуйке, чтобы вы были обои, и я вот от этого момента содрал обои и убрал плинтус даже, видите, убрал все.
Вважають, пічне опалення у багатоповерхівці – то безпечно.
Все, что может загораться, я отсюда убрал.
Хоча час від часу здоровий глузд повертається до відеомейкерів.
Козырек из дерева, и если представьте, если будут большие искры отсюда лупить, то можно зажечь вот эту вот крышу.
А ось вже Сумщина. Люди протестують проти сусіда, який також поставив пічку. Кажуть, коли він її запалює, у їхній оселі тягне дим.
Открываем зал, а зал дальше кухня. Открываем зал, оттуда чад с коридора и вентиляционные каналы.
Власник буржуйки твердо стоїть на своєму.
Якщо бахне хорошо, що повилітають вікна, що робити? От тоді вони будуть по очереді до мене прийти погрітися, либо поставити сюди щось, е, нагріти там чай.
Рятувальники твердять, буржуйка в квартирі – це порушення пожежної безпеки, а в приватному будинку треба дотримуватись низки правил.
В квартирі категорично заборонено. Це е, мається на увазі приватний дім. Е, Її потрібно розташовувати е, за метр півтора від стіни. А також е, поверхня, на якій вона облаштовується, повинна бути е, з негорючого матеріалу. Також е, димохід потрібно вивести назовні з буржуйки, щоб не задихнутися чадним газом.
А от іще один небезпечний метод обігріву. А ось так буває гріються пенсіонери. Вмикають декілька газових конфорок, а на плиту ставлять каструлі з водою, аби тепло краще розсіювалося. Дехто замість каструль використовує обрізки залізничних рейок або ж металеві сіточки.
Раскаленные проволочки дают инфракрасное излучение.
А цей умілець взагалі створив власну водяну систему опалення. До каструлі на газовій плиті він приєднав труби та насос для циркуляції.
Вот эти трубы идут на разные комнаты. У нас уже пошла активная циркуляция.
Експерти застерігають, вода у каструлі може закипіти й, виплюхавшись, загасити полум'я. Великі шанси задихнутися газом. А ще у кімнаті разом із газом згоряє кисень.
Об'єм кисню в приміщенні будівлі може зменшуватись, і людина навіть може не помітити, коли знепритомніє, і це може призвести до летальних е, наслідків.
То що, краще скористатись обігрівачами?
семнадцать градусов в квартире, холодновато. Квартира угловая, поэтому стены сырые.
Пані Мелітіна показує, на початку опалювального сезону батареї ледь теплі, тож поки змушена користуватися одразу двома потужними обігрівачами. Один на півтора кіловати, інший майже на два.
Этот быстрее, этот планомерно, но набирает тепло хорошо. Мы следим, мы никуда не уходим, не оставляем камины.
Радянська проводка може не витримати потужних обігрівачів. Є небезпека короткого замикання, попереджають у Де Ес Ен Ес. Особливо цієї осені, коли енергосистема перевантажена через обстріли російських терористів.
Зазвичай електропроводка в квартирі споживає від півтора до п'яти кіловат. Кіловат. Щоб запобігти виникненню пожежі, годину він попрацював, потім на годину його вимикаємо. І також потрібно розподіляти навантаження. Не потрібно одночасно, наприклад, включати обігрівач з мікрохвильовою пічкою.
Також до уваги власників бензинових генераторів. Їх можна вмикати тільки на відкритому повітрі та із якісними подовжувачами, що витримають потужний струм. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі затримали браконьєра, який наловив на двісті вісімдесят вісім тисяч гривень. Під час патрулювання на річці Дніпро неподалік набережної Заводської патрульні роти з обслуговування водних об'єктів помітили на воді гумовий човен із чоловіком. Той саме діставав сітку з рибою. Жодних дозвільних документів на такий вилов він не мав. На місце події викликали рибінспектора та слідчо-оперативну групу. Вони вилучили сітку, рибу та човен. Громадянину загрожує кримінальна відповідальність. Чи прикрашати Дніпро на новорічні свята? Палкі дискусії розгорілися в соцмережах після того, як міський голова Борис Філатов вирішив провести опитування. Багато хто проти витрат. Також дискусійне питання, чи доречні святкування під час повномасштабної війни. Аргументи за та проти у нашому сюжеті далі.
Площа Героїв Майдану – головне місце святкування Нового року у Дніпрі. Зазвичай тут і ялинка, і ковзанка, і ятки з гарячим глінтвейном. Але чи доцільно усе це цьогоріч? Серед містян точаться активні дискусії. Перший аргумент проти – витрати. Нагадаємо, минулоріч дніпровська ялинка вийшла найдорожчою в Україні. На сайті Держзакупівель Прозоро бачимо, з міського бюджету на двадцятиметрове металеве дерево, ілюмінацію та прикраси витратили понад п'ятдесят мільйонів гривень.
У нас сейчас война, и я считаю, что все деньги, которые будут затрачены на елку, должны пойти на помощь З С У или хотя бы на помощь беженцам.
Дорого очень, очень дорого. Я считаю, что после войны ее надо ставить.
Ще один аспект морально-етичний – чи доречне святкування під час війни?
Это неправильно. Не может в стране, в которой война, быть праздник. У нас нет повода для праздника. У нас будет праздник, если мы победим до Нового года.
Мне кажется, все-таки Новый год семейный праздник. И, наверное, достаточно того, что люди отпразднуют дома.
Щоправда, багато містян впевнені, не помпезно та економно, але святкувати все ж варто.
Детям и взрослым, конечно, потрібно. Никто ж там прям карнавал не будет устраивать. Человек пришел, порадовался и ушел себе.
Хоть на минуту поднимет какой-то оптимизм и настроение и вера в победу.
На своїй сторінці у Фейсбук міський голова Дніпра Борис Філатов створив опитування, чи ставити новорічну ялинку.
Тисніть у захваті, якщо вважаєте, що ялинка потрібна, або ставте злість, коли переконані, що цьогоріч все ж не до неї.
Поки кількість позитивних реакцій майже удвічі більша за негативні. Ще одне опитування провели в одному з великих телеграм-пабліків Дніпра. Проголосувало майже тридцять тисяч людей, сімдесят сім відсотків проти встановлення ялинки. Хай там як міський голова заявив, по бюджету новорічне дерево не вдарить і на безпеці містян це не позначиться.
Припиніть писати бозна-що про зайві витрати. Усі шарики-ліхтарики давно були куплені за кошти місцевого бюджету. Не впадайте в розмірковування про безпекові аспекти, якщо ви в цьому не надто тямите. Ракета запускається як програмно-апаратний комплекс. Він наводиться за супутниковими координатами, а не туди, де засяяв світлодіодний олень.
Через запеклі дискусії в коментарях мер заявив, більше схиляється до варіанту скасувати усі святкування. Хоча на початку був задум компромісного варіанту із ілюмінацією лише на свята та ялинка поряд із метро, аби у випадку повітряної тривоги всі могли негайно спуститися до укриття. А ще нагадаємо одну з цитат Черчилля. Якось під час Другої світової війни він ухвалював бюджет Британії і запитав, чому немає витрат на культуру? Так війна Україні, відповів канцлер казначейства. Якщо на культуру немає витрат, то за що ми воюємо, парирував Черчилль. А питання новорічних святкувань у Дніпрі все ще відкрите. Запрошуємо до дискусії і глядачів одинадцятого. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
І про ситуацію у Синельниково зараз поговоримо з його міським головою. Дмитро Зражевський у нашій студії. Раді вас вітати.
Доброго дня.
І одразу про оперативну обстановку у місті.
Ну, хочу сказати, що ситуація в місті тривожна, стабільна. На сьогодні у нас працює вся критична інфраструктура. Ми забезпечені всім необхідним, те, що нам потрібно. У нас роблять всі, як державні, так і підприємства і установи місцевого самоврядування. Так, є питання, і вони кожного дня є, але ми їх вирішуємо разом з військовою адміністрацією, як обласною, так і нашої районної.
Нещодавно на засіданні Ради оборони Дніпропетровщини говорили про безпосередньо про зиму, про опалення, про воду, про електроенергію і сказали, що це пріоритетні напрямки, якими мають бути забезпечений наш регіон. Як із цим у Синельниково, що з пунктами обігріву, чи плануєте їх облаштовувати у місті?
Наше місто, я скажу таке, воно, напевно, унікальне в нашій області. Ми ще з двохтисячного року не маємо центральних котелень. У нас індивідуальне опалення по всьому місту. І в основному це газове опалення, електричного його дуже мало. Тому всі наші комунальні підприємства до зими готові. Ми сьогодні всі котельні наших комунальних підприємств вони роблять, але в режимі економії ми тільки поки що протаплюємо, ми стараємось, щоб зекономити і газ, і світло, але повністю наше місто готове до роботи в зиму, і всі наші комунальні підприємства заготовили все, що їм необхідно.
Скільки пунктів обігріву таки плануєте облаштувати у місті, чи є в них потреби і чи не виникає з ними якихось складнощів?
Ми ж розуміємо, що пункти обігріву нам понадобляться, якщо буде зовсім погано в нашому місті, якщо не буде електрики, якщо не буде газу. У нас є заходи, у нас є завдання обласної військової адміністрації. Ми плануємо як передвіжні пункти обігріву робити, так і стаціонарні. По-перше, наше місто розбите на деякі райони, де є на сьогоднішній день не працюючі дитячі садочки, на базі яких ми розгорнемо пункти обігріву. У нас є туди генератори, у нас є туди пальне, у нас є туди можливості поселити наших людей, які захочуть або потрібно буде використати ці пункти обігріву. Але ж ми розуміємо, що це, ну, напевно, це ну, тисячу чоловік, це максимально, що ми зможемо обігріти при всіх наших можливостях. А в місті тридцять тисяч населення. Тому це часткове вирішення питання для якихось определених верств населення, які зовсім не забезпечені. А принципіально будемо вирішувати питання обігріву кожного домогосподарства. Такі пункти обігріву у нас буде порядка дев'яти і один пересувний.
Що стосовно генераторів, чи забезпечили цим обладнанням лікарні, якісь стратегічні підприємства міста?
Я хочу вам наголосити на тому, що от на, на сьогоднішній день до роботи в зиму у нас є запаси як посипної суміші, як дизпалива на місяць ми завезли на всі комунальні підприємства. Ми підготували всі наші укриття, які у нас необхідні бути, як і в комунальних підприємствах, так і в наших школах. Також ми забезпечили, мінімально забезпечили всю критичну інфраструктуру генераторами. Вони у нас є, але їх на сьогоднішній день недостатньо. Якщо у лікарні нам потрібен ще один генератор, в основному це все є і то в критичному случаї ми на сьогоднішній день десь три-чотири місяці можемо в автономному режимі працювати. Для цього все в нашій лікарні необхідне є. Об'єкти критичної інфраструктури, вони теж забезпечені, мінімально ми забезпечили цим всім. Як і генераторами, так і паливом.
Ну, це, мабуть, просто такі речі, які потрібно оновлювати постійно, і в них потреба завжди буде, правильно?
Так, і ми ж не розуміємо, наскільки не буде електроенергії на, на добу, на дві, на тиждень. Е, від цього буде залежати, скільки треба палива, скільки треба потужності цих генераторів, яка буде обставина. Але до любих сценаріїв ми готуємося.
Про тотальну економію енергоресурсів. Чи були вже у місті віялові відключення? Як економити взагалі електроенергію?
Розроблені заходи, які ми розробили згідно з поставленими задачами, які нам ставить обласна військово-цивільна адміністрація. Так, десь процентів двадцять п'ять електроенергії на сьогоднішній день підприємства економить. На сьогоднішній день ми змістили робочий час наших установ і деяких великих підприємств ми робимо в днівний час з сьомої тридцять до шістнадцятої, щоб менше потребляти електроенергії. У нас немає вуличного освітлення. Вірні, воно є, але воно сьогодні не працює. На жаль, це незручності, це не дуже добре, але ми взагалі все відключили.
Взагалі.
Це рішення наше, спільне рішення разом з районною військовою адміністрацією. Для економії електроенергії ми сьогодні виключаємо. Вірне відключення, в аварійне відключення ми декілька разів попадали, декілька днів у нас почасово не було світла. На сьогоднішній день воно є. Ми готові до, якщо буде такі відключення по декілька годин, ну це нічого страшного в цьому не бачу, аби не гірше. А те, що лікарня буде у нас сто відсотків працювати, і ті об'єкти, які забезпечують життєдіяльність міста, вони сто відсотків будуть працювати.
Дякуємо вам. Про ситуацію у Синельниково ми говорили з його очільником. Дмитро Здражевський був у нашій студії. І повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин. Мешканці житлового масиву Калинівський висадили п'ятнадцять дерев у новому сквері на Янтарній. На кожній рослині прізвище родини, яка буде ним опікуватись. Нагадаємо, що попри війну облаштування скверу завершили цього року завдяки ініціативі народного депутата Дмитра Кисилевського.
У новому сквері на Янтарній, який став улюбленим місцем відпочинку, прижились не всі дерева. Тому було прийнято рішення замінити їх. Місцеві із радістю підтримали захід.
Я думаю, що люди мають бу- е, мають саджати дерева, щоб дихати свіжим повітрям і е, щоб бути здоровими.
Нагадаємо, добудували сквер вже під час війни. Субвенцію з державного бюджету на реалізацію проєкту ще минулого року вдалося залучити народному депутату Дмитру Кисилевському. Тут обладнали підсвітку, доріжки для пішоходів, бігунів та велосипедистів. Встановили дитячі комплекси з гумовим антитравматичним покриттям, ігрові столи.
Завдяки підряднику, який, не чекаючи оплати, без грошей, погодився доробити ті роботи, які були заплановані на цей рік.
Е, Так сталося, що не всі дерева, які були раніше висаджені, прижилися. І сьогодні ми запросили мешканців Калинівського для того, щоб вони власноруч посадили кілька дерев. Це таке буде у кожної родини, їх фамільне таке родинне дерево.
Кирило дуже зрадів такій пропозиції. Його підтримала мама і дворічний брат.
Самый главный работник.
Та не то слово.
Ты сам или тебе надо помогать?
Не, он сам, он обижается.
Все.
Це єдиний майданчик зараз у нас на масиві, де і малечі комфортно гуляти, і трошки постарше дитин, дітям. Це, тут є і урни, і качелі, і навіть комфортно з колясками прогулятися.
Діти масиву своїм прикладом долучали до висадки дерев дорослих.
Отойди, сломай дерево. Нам надо Украину защитить. Это на Новый год поможет дереву вырасти.
По бокам, чтобы оно стояло хорошо.
Я хотела тоже покопать. Я летом буду его уже поливать.
Таким чином, зелена зона доповнилась п'ятнадцятьма родинними деревами. Місцеві не лише допомогли посадити саджанці, але й будуть про них піклуватися.
Надзвичайно важливо, щоб люди розуміли, що цей сквер, що він належить їм, що він не депутатський, не мерський, не президентський, а він їх, і що до того майна, до того обладнання, яке тут встановлено, треба ставитись відповідно.
Олена Городецька, Стас Сторожук, новини одинадцятого каналу.
Не пережив розлуки. Помер пес Крим, символ болю, скорботи українського народу. двадцять дев'ятого вересня він втратив родину через нищівний ракетний удар по Дніпру. Поранений, але вцілілий пес сидів серед руїн. Ці фото облетіли увесь світ. Після обстрілу, який зруйнував будинок та вбив сім'ю, тварина перебувала на лікуванні. Та через сорок днів після порятунку його серце зупинилось. Про рудого пса на ім'я Крим наш сюжет.
Відео, як рудий пес на прізвисько Крим плаче від горя на згарищі, облетіло весь світ. двадцять дев'ятого вересня серед ночі російська ракета прилетіла на приватний будинок, де жили бабуся, мама та двоє дітей. Усі загинули на місці. Вижив лише собака. Контужений та знесилений, він відмовлявся йти з місця загибелі родини. Згодом його віддали зоозахисникам. Пес був у стресі та майже нікого до себе не підпускав. Єдиний, кому довірився, це працівник закладу Михайло. Ці кадри – його перша прогулянка. дванадцять років тому цуценям його привезли з Криму. Він – звичайний дворовий пес, що до двадцять дев'ятого вересня мав люблячу родину. Після пережитого в собаки виявили серцеву недостатність. Ветеринари робили усе можливе, аби рудий скоріше одужав.
Контузія, контузія потроху проходить, він їсть. Після такого удару він був в епіцентрі і ще його поважний вік, тому Прогнози дуже осторожні, і я не можу сказати, який час. Но динаміка положительна.
Криму ставили крапельниці, і він наче став одужувати. Однак дванадцятого листопада його серце зупинилось. Про це повідомили міські чиновники. З дня трагедії минуло більше сорока днів. Усього за декілька метрів від вирви люди й досі приносять квіти, аби вшанувати пам'ять загиблої родини та відтепер і пса Крима. Українські ілюстратори зобразили Крима як символ скорботи. Таким його пам'ятає увесь світ. А мешканці Дніпра пропонують створити мурал на честь Крима. Поліна Паламарчук, Станіслав Сторожук. Новини одинадцятого каналу.
На аукціоні у Нью-Йорку з молотка пішли шість гітар «Гібсон», пофарбовані в кольори прапору України. Володар одного з інструментів – співзасновник гурту «Бітлз». За синьо-жовту гітару Пола Маккартні віддали сімдесят шість тисяч вісімсот доларів. В українському еквіваленті ця сума сягає майже трьох мільйонів гривень. Також з молотка продали шість гітар, за які виторгували сто вісімдесят тисяч доларів. Усі кошти обіцяють передати на допомогу Україні. І наостанок про погоду. У вівторок у Дніпрі вдень очікується шість градусів тепла, вночі температура знизиться до нуля. Атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми, за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе і до зустрічі!